Всім дай Боже здоров'ячко. Прийшов нині до мене, на мене час. Я йду на Нову пошту. Йду забрати свою посилочку. Прийшли мені рослинки, принесу, покажу. Йду пішком, буду нести в руках. Подивлюся, може, на маршрутку сяду. Буду нести в руках, бо сини на роботі, один на вахті, другий в місті на роботі. І я йду пішки. Трошки вітер, вітерець такий. Дивіться, яка чудова осінь. Яка прекрасна осінь. Погода суперова. Я на короткий рукав. Тепленько. Ну, зрання я би так не пішла. А тепер вже погода дозволяє. Ой, я в чорному, тому що, я вже казала, померла моя племінничка, і в нас так заведено. Цілий рік ходити в жалобі, тобто в чорному. Біль, страшний біль, але це треба пережити. Шкода, бо помирають молоді люди, яким ще жити й жити. Але що зробиш? Так Бог розпорядився, і воно так є. Іду подивлюся перше. Я не оплачувала ще. На пошті відкрию, подивлюся, що там мені прислали. Але я думаю, раз вони рисканули наложним платежем, я думаю, що вони не там <laughs> щось не прислали. Прислали це, що я замовляла. Посилка має бути велика. Ото щастя. Як прийшла смс-ка, так я бігом переділася, все кинула і біжу. Біжу, щоб забрати. Не знаю, чи принесу в руках, але я кажу, повторюся. Сяду на маршрутку і можна було під'їхати, та тут недалеко. Можна було під'їхати маршруткою, але мені треба ходити. Так як і нам і всім <laughs> в такому віці потрібно ходити. Чим більше, тим краще. Ай, а тим більше у такий час, коли сердечко.
Ой, пропускає через себе всю біль, тим більше нам треба ходити. Ой, любуюся, як класно. Але бачите, троянд не дуже багато по городцях у людей. Хтось любить, хтось не любить, хтось не має можливості за ними доглядати. У мене теж колись не було. Кожному своє, ви знаєте. Дивлюся, ні, думаю, там добудова. Думаю, чи то моя знайома добудувала, бо там в неї троянди. Я прийшла. Треба було показати, які гарні в неї троянди. Ті старі сорти. <laughs> Мої любимі. Отак. Швидко не йду. А от тут зараз покажу, які трояндочки класні людей. Ну, багато їх немає, вони трішки недоглянуті. Ну, але я кажу, хтось може, хтось не може. Я не бачу, що я показую. Не бачу. О, вроді є. Не бачу, бо дуже сонце засвічує. А ще одне око чомусь сльозить сильно. <laughs> Не знаю, чому плачу від радості. А тут сонях, подивіться, який сонях. О, яка краса. Так само люблю соняхи. Ну, йдемо 5 хвилин. І ще 5 хвилин, можливо, і менше. І я вже буду тримати в руках свою посилочку. Та не буду тримати, бо там той раз я забирала з пошти посилку, то була велика черга. Але то було після обіду, коли вже йдуть, знаєте, люди з роботи. Бачите, тут теж так класно. Приватний сектор, то не село, то приватний сектор. Так. І що мені тут треба повернути? Вроді, бо ще заблуджусь. Така краса. Тут така краса.
Тут вже багатоповерхівки. Тут в основному двохповерхові будинки. Хрущовки. Якщо я не помиляюся, бо я в тому не дуже обізнана. Ой, навіть не 5 хвилин, навіть тут хвилинки 3. Кажу, недалеко. Ще нині списувалася з жінкою, але щось вона мені не дала ще відповідь. Хочу ще стронг Анабель. Надіюсь, що то буде стронг, буде тримати свої шапочки, не буде перевертатися. Буде перевертатися, то мої сини зроблять мені підставку, опору і буду підпирати. Ну що, мої дорогенькі, на новій пошті я знімати вже не буду. Буду знімати. Зніму вже вдома, що принесу, покажу, бо рівень щастя зашкалює. <laughs> Ну так. Отака наша любов, га? <laughs> Ой, Боже, Боже. Ну все, поки що я вас залишаю, і потім вже буду вдома, знову включуся і покажу, що я притягну до хати. Вчора була на базарі, але там на базарі не було нічого такого. О, 8 хвилин я йшла. Добренько. Все, поки що, па-па-па-па. І до зустрічі. Всім дай Боже здоров'ячко. Притягнула я своє щастя до хати. Зараз будемо дивитися, що тут є. Посилка, бачите, така велика. Щастя багато. Коротше. Ой, не моє це розпаковувати, відкривати. Так, ще один і все. Я не відкривала, бо я думаю, не знаю, як я подивлюся на пошті, як я потім то принесу до хати. По тій причині я не відкривала. А тут ще одна скобка.
Ой, та тут ще скотч. Ну, тепер, напевно, все так. О, підписані, але мені не подобається. Так, о, це мої, то не тільки троянди. Ну, знаєте, це отака ехінацея, ехінацея червона. Дві штучки я замовила. Ну, 80 гривень. Оце 80 гривень, це трішечки рослинка могла бути більша. Ну, але нехай буде, вона буде більша. Нічого страшного. Це, ой, отут так само. Дві ехінацейки, отака рослинка, бачите? Тут 80 гривень ціна. Це є квіти Буковини, не сади Буковини, а квіти Буковини. О, але як тут це розібрати? Як тут це з тим розібрати, щоб вам показати? Ну, напевно, я, щоб вас не затримувати, я нічого показувати не буду. Я перечитаю список, що по чому, що скільки. Ну, бачите, не першої свіжості, мені не дуже подобається, але я думаю, що Бог дасть і прийметься. Це один пакуночок, тут другий такий пакуночок. Такий, бачите, їх багато. Зараз вам перепишу, бачите, позначки є, але отаке манюсіньке. Ну, для моєї пам'яті то треба щось було би інакше. Ну, але нехай буде хоча б так. Бо я просила з квітами, мені сказали, що квіти вже пообрізувані, щоб знати, де як садити. І тут нема нічого. Тут теж нема, треба шукати на сайті, котра квітка якого кольору, якої висоти, об'єму. Так, троянда чайно-гібридна Висоцького Венроза 56 гривень. Троянда Чарльз Остін 64 гривні. Троянда чайно-гібридна Міді Блю 60 гривень. Троянда Родос 56 гривень. Дольче Віта, а на що я її замовляла? Ну, одним словом, 60 гривень. Троянда Чорний принц, пише плетиста, 51 гривень. Я вже й забула, що я. Ехінацея 80 гривень, я вже казала. Чайно-гібридна Софі Лорен 56. Троянда чайно-гібридна Норіта 56 і Бургунд 56. Троянда Камела 56. Ну, ціни такі демократичні, бюджетні. Одним словом, нехай буде. Ну, але трішечки я розчарована. Можливо, щось з того й вийде. Вони недорогі, але могли бути файніші. Зараз я їх поставлю у корневін, у водичку і буду висаджувати. Отаке щастя для мене нині <laughs> привалило. Ну, нічого. Я кажу, не дуже я задоволена, але і, щоб сказати, розчарована не дуже. Поставлю водичку, буду підливати, трішечки дощики проходять. Ну, дощ вже не дуже падає. Так, вночі трішечки приморосить, як небіжка моя бабця казала, і все. Але буду підливати, буду боротися за них, думаю, що все вийде. Добренько, мої дорогенькі. Бувайте здорові, миру, злагоди й добра. Всім вам моє па-па-па-па.